Як зробити такий фонтанчик? Дивіться. Секрет в тому, що це треба бути лінивим. То, що розкажу, як це все діло появилося. Появилося то, що я дуже лінивий. Де все взялося? Копали керницю, он, бачите, оце керниця. Копали керницю, і треба було десь діти глину. Я нічого лучшого не придумав, як висипати глину на купу, і потім на основі цієї купи глини зробити клумбу. Так що, якщо ви ліниві, такий фонтанчик можна зробити. Далі, в чому тут суть? Хто дивився, як я робив того року забор з бетону, оце точно та сама суть. Тут у мене таке зроблено ляпанина, тут така зроблена ляпанина. Чекай, де це тут? Ось ще в процесі роботи, зараз я якраз і покажу. В чому тут суть? Набиваються труби залізні, коротше, з якихось відходів, що є. На ті труби причіплюється отака ось сітка. Це штукатурна сітка. Ну, це, звісно, тонка якась, бажано трошки грубшу брати. І на цю сітку наляпується отако раствор. Получається, з одної сторони, з другої, приблизно получається отака от товщина. Ну, це сам принцип роботи, нічого замутного нема. Тут точно так само. Набивалися труби, наляпувала сітка, на сітку бетон. Все. Це вже якої форми ви зробите цей фонтанчик, це все залежить від вашої фантазії. Складного нічого нема. Тут так само якісь труби, уголки, коротше, якісь відходи. На відходи наліплюєте бетон, і воно тримається. Не знаю, десь тут було в мене написано, коли я його робив. Ну, десь, мені кажеться, це в році 20-му я робив. Це який зараз? 25-й? А, ну то вже до пуття воно є. Далі, як це працює як фонтанчик? У мене верхня, виходить, он до чаша. Десь тут жаби були. І нижня чаша. Вони між собою з'єднані трубою. О, он видно труба. І тут насос для фонтана стоїть. Насос звідси масла і качає воду туди вверх. Он до через верх отою штучкою тече. Ну, воно вже за 5 років воно єлі тече, вже тут не помішало би поміняти, але я думаю, суть ви зрозумієте. Качається туди вода, стікає сюди, тут по кругу знов насосом викачується, що викачало звідти, то через верх перетекло сюди впало. Вода зелена, бо мені шкода жабів. Тут десь завелися жаби квакші. Не знаю, я не найду. Десь вони обично в тюльпанах живуть. Я колись на них казав тюльпанові жаби. Копали каналізацію, все вони в ямі жили. Так, це маю зараз ще тестувати косарку. Кому цікава косарка, наступний відос класнете. Показав фонтан, бо просили люди розказати, як зробив. Ну реально нічого тяжкого. Приблизно можете малювати, можете з голови. Зробили, має бути одна чаша вище, друга нижче. Це все діло з'єднується шлангою. Ну, бажано шлангу беріть грубшу. Того, що взяв якусь я одна друга дюйма, воно цей насос єлі качає. Він якийсь дуже немощний цей насос. Треба, мабуть, лучшого купити. Ну і все, по суті. А, всередині я ще заліпив це все діло гідроізоляцією. Ну, вона не особо щось допомагає, бо вона облущилася. Просто в мене вона була. Я ванну за цей. Коротше, в ванні робив ремонт, лишилась гідроізоляція, зробив цю. Ну і тут так само глибина тут Глибина тут сантиметрів, напевно, 50, може 70. Оцього фонтанчика, воно, бачите, труба йде. Труба до цієї пирскалки і все. Нічого тяжкого, нічого замутного, все дуже просто. Якщо ще щось когось цікавить, питайте. А, насадив хвойників, лохини, лохина щось тут заслабла цього року, не знаю. Щось немає від неї цвіту. Хоча того року цвіла і була. Не знаю, напевно, якось добрива треба бахнути трохи. Лілії теж вже треба пересаджувати, бо якимось корчом виросли. Ну і все. Замутного нічого. Кого що цікавить, питайте, розкажу, покажу. О, потім розцвітуть лілії, повинно бути гарно. Зараз поки такі о, якісь джунглі. Одне, виходить, тюльпани відцвіли, хто там що цвів, лілії не зацвіли. Тут Любця трошки прополола, вверху треба прополоти. О. А, це воно не засохло. Це я, виходить, ці ось цього можжевельника обрізав. Думаю, втикну, може прийметься. Втикнув, не прийнялось. Треба його повикидати. Того нормально, то не засохло. Засохло в мене тут того ця є, туя. Це я був якось купив, не знаю, якісь люди на Оликсі продавали, я купив цих хвойників всяких таких, понатикував сюди, щось прийнялось, щось не прийнялось, таке о. Це колись в Печору їздив, викопав, папороть росте. А це такий якийсь плющ. Понатикував в пісок, щоб приймалось, ну, щоб укорінювалось. Не знаю, щось укорінилось, не укорінилось, треба буде подивитися, бо я ще не дивився після зими. Ну, якось так.